Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу.
<laughs> Так, який концерт перед нами розігрують?
You must die.
Цар то, оказується, хороший, а боярі то боярі плохі. Закон 12414. Зеленський сказав, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, яким не байдуже. Уже сьогодні у Верховній Раді є мій законопроект. Те, що обіцяв повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання, пише Зеленський. Кожен, хто має доступ до державної таємниці, це не лише в НАБУ і САП, а і у ДБР, нашій національній поліції, повинен пройти перевірки на детекторі брехні. Це мають бути регулярні перевірки.
Правда, що зараз ви живете на аліменти кота?
Правда.
Є також і законопроектні норми, які захищають від різних зловживань. Текст законопроекту обговорювали із партнерами, із правоохоронцями, із представниками НАБУ та САП. Я чекаю, коли Зеленський буде писати свої пости від третьої особи. Як в грі в GTA президент України записав відеозвернення з оцінкою непокірних українців.
And his name is John C.
Добре, обіцяю, далі сарказму буде менше. Скандальний законопроект, який фактично скасовує, ліквідує незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури у Верховній Раді, має номер 12414. Саме за нього депутати проголосували 22 липня 2025 року, а президент Зеленський його підписав. Про наслідки таких підписів по приколу сьогодні і поговоримо. Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Підтримайте український контент підпискою і коментарем. Все, погнали.
Відчуття не саме не своє. Нахіба ти лізеш у мій DM? Нахіба я для тебе як MD.
Україна опинилась перед тривожним поворотом. Ухвалено скандальний закон, що фактично ліквідує незалежність НАБУ та САП, ключових антикорупційних органів держави. Це викликало протести в містах і хвилю критики від західних партнерів. Що ж станеться, якщо Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура будуть скасовані або підпорядковані політичній волі? Ці структури створені після Революції Гідності як незалежні органи для боротьби з високопосадовою корупцією. У мене також багато питань, коли на фронті Габела або хочуть пропхнути щось на кшталт цього закону, нам показують, як СБУ чи інші внутрішні силові структури Фотографують ще одного чи одну чинушну морду на фоні пачок з готівкою, люстри ще такі, знаєте, як у Карла XII і дорогих автомобілів. Чудово, але далі ніколи нічого не заходить, нікого не саджають, передають справи більш, скажімо, ратифікаційним суддям чи прокурорам, і справу закривають, і про неї всі забувають. Реформи подібних інституцій потрібні, але гнила система не може породити негнилих кадрів, бо вона їх і пожирає або перетворює в собі подібних. Невеличка ремарочка для розуміння невдоволення активної частини українського народу. НАБУ займається розслідуванням топ-корупційних злочинів від чиновників вищого рівня до суддів і депутатів. САП натомість це автономна прокуратура, що веде ці справи до суду, Вищого антикорупційного суду, якщо казати точніше, і наглядає за розслідуванням НАБУ. Вони були спеціально виведені з-під контролю політичних органів, щоб впливові корупціонери не могли зам'яти справи через Генпрокуратуру чи інші структури. Таким чином, НАБУ та САП стали наріжними елементами антикорупційної інфраструктури України, які дотепер працювали незалежно від інших владних і правоохоронних органів. Саме завдяки їхній роботі вдалося розкрити десятки резонансних схем від розкрадань в оборонному секторі до корупції у вищих ешелонах влади. Для нас, для українців, для мене ці інституції уособлюють надію на справедливість і невідворотність покарання за топову корупцію, за корупцію в цілому. Як колись у Франції в 1905 році був прийнятий секуляризм або відділення церкви від держави, так і інституціонально в наші часи ці структури мають відділятися і відрізнятися від решти гнилої кухні. Але ні, нас так і тягнуть в тайожений союз. Ліквідація або підпорядкування НАБУ та САП означає відкат до боротьби з корупцією на десятиліття назад. Прийнятий закон фактично робить ці органи незалежними від генерального прокурора, повністю позбавляючи їх гарантій самостійності. В законі є поправки, що можна передавати справи між прокурорами, що означає, що навіть якщо знайдеться якийсь безпринципний прокурор, то ми справу в нього заберемо і віддамо іншому, менш балакучому. За словами директора НАБУ та керівника САП, тепер обидві ключові елементи незалежності, відсутність політичного втручання і виключна підслідність справ втрачені. Генпрокурор отримає право одноосібно визначати, хто розслідує справи, давати вказівки детективам та навіть закривати <laughs> впровадження. Простіше кажучи, НАБУ перетворюється на підрозділ Офісу генпрокурора. Відтепер керівник САП стає лише номінальною фігурою, а реальні рішення контролюватиме політичне керівництво.
Ви бачите, куди вітер віє. Тобто йде централізація влади у українського дуча. Пояснювати не треба, що реформи під час війни повинні бути швидшими не тільки у війську, а й у політичній екосистемі. Такі зміни несуть пряму загрозу. Розслідування топ-корупції більше не будуть незалежними. Фактично, це розворот назад на 180 градусів, бо розслідувати топ-корупцію в ручному режимі <laughs> неможливо. Багато резонансних справ можуть бути тихо закриті в лапках або передані лояльним слідчим органам, що дозволить високопосадовцям уникнути відповідальності. Це повертає антикорупційну систему до часів президентства Віктора Януковича. Ви, мабуть, бачили меми, де так половина обличчя Яника, половина Зеленський. Це саме відсилка туди. Якщо знайду, то вставлю у відео. Тобто повертає в період, коли жоден впливовий корупціонер не був покараний, а корупція пронизувала всі владні кабінети. Таким чином, скасування НАБУ і САП фактично множить на нуль всі досягнення антикорупційної реформи останніх років і відчиняє двері для нової хвилі безкарності в цьому напрямку. Міжнародні партнери відреагували миттєво і доволі жорстко. В Європейському Союзі заявили про глибоку стурбованість цими рішеннями української влади. Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє нагадав, що НАБУ і САП є ключовими для реформ в Україні і мають діяти незалежно, щоб ефективно боротися з корупцією та зберігати довіру суспільства. Він прямо пов'язав подальшу підтримку України з дотриманням принципів прозорості й демократії, наголосивши, для вступу до ЄС Україна мусить мати дієздатні антикорупційні інституції. Подібну позицію озвучив і віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровський. Фінансова допомога ЄС та євроінтеграція залежить від незалежності антикорупційних органів, які мають вирішальне значення для програми реформ. Допомоги від ЄС, найбільш послідовного і найбільшого донора України, це не тільки відсутність боєприпасів на фронті, а і відсутність соціальних виплат, школи, літні люди, незахищені шари населення. Одним словом, нічим буде платити. До повного колапсу не так далеко, як здається. А техніку західну як ремонтувати? Ну, 3D-принтером та іконами, якщо не буде допомоги. Я тут зупинюся, тут і так ви все зрозуміли. Сполучені Штати та інші союзники теж не лишилися осторонь, хоча посли країн G7 запевнили, що негайного припинення фінансової допомоги не станеться. Вони провели зустрічі з представниками НАБУ та САП та мають намір обговорити ситуацію з урядом. Американська бізнес-спільнота в Україні відкрито заявила про розчарування, назвавши рішення Ради таким, що підриває довіру до антикорупційних зусиль країни. І трошки більш емоційно висловлюються окремі західні коментатори. Меган Мопс, американська волонтерка і донька високопосадовця США, назвала це рішення неймовірно безглуздим у найгірший з можливих моментів, яке дарує сильні аргументи поганим гравцям.
І з нею, ладно, не погодитись насправді. Щось подібне сказав і депутат Європарламенту Юнас Шестед. Він застеріг, що вороги України негайно використають цю ситуацію. Всі, хто не хоче бачити Україну в ЄС або прагне зменшити підтримку, тепер отримали дуже вагомий привід критикувати Київ. Отже, імідж України як країни реформаторської зазнає удару, а довіра партнерів похитнеться. Один з найвідчутніших потенційних наслідків – це ризик втратити безвізовий режим з Європою. Безвіз українці вибороли у 2017 році саме завдяки антикорупційним реформам, і тепер ці здобутки опинилися під питанням. Умовою для отримання безвізу було створення антикорупційних органів, і зараз ми фактично, повторююся, але робимо крок назад. Європейський Союз це не пропустить. Брюссель має механізми призупинення безвізового режиму, якщо країна-партнер відступає від критеріїв верховенства права. Тож скасування незалежності НАБУ та САП може стати приводом для перегляду візової лібералізації, що вдарить по мільйонах українців, які цінують свободу, свободу подорожей до ЄС та й свободу в цілому. Мене завжди це дивувало. Нам ЄС дає гроші і зброю, у відповідь просить лише самоаналіз і самолікування. Мовляв, лікуйте корупцію, укріпляйтесь інституціонально, ось ресурси. А наша <laughs> влада завжди пручається. І це в будь-який момент історії, бо красти буде складніше.
Вы понимаете, вы задаете вообще-то некорректные вопросы.
Це і є, на мою думку, антипатріотизм. Власні інтереси ставляться вище національних. Антинаціоналізм також. Все наче перевернулось. Чорне стало білим. Дичина якась. Ще серйозніша загроза – це замороження або скорочення фінансової підтримки від Заходу. Нині Україна критично залежна від зовнішньої допомоги. До 2/3 бюджету під час війни покривають міжнародні донори. Євросоюз, США, МВФ та інші партнери неодноразово підкреслювали, що підтримка надається під обіцянки реформи боротьби з корупцією. Якщо ці обіцянки порушені, обсяги фіндопомоги можуть бути зменшені, призупинені або взагалі не надані. За оцінками, такий сценарій створює екзистенційну загрозу для країни, що веде війну і потребує валютних вливань. Менше грошей від партнерів – це проблеми з виплатами пенсій, як я вже казав раніше, зарплат військовим, соціальної допомоги. Державний бюджет може спорожніти, змушуючи урізати витрати. Зниження валютних надходжень тиснутиме і на гривню. Експерти прогнозують падіння курсу до 50-60 гривень за долар і дна не видно у разі скорочення допомоги. Девальвація значить інфляцію, подорожчання імпорту і ще більше навантаження на громадян. Іншими словами, ціна в лапках скасування НАБУ та САП може вимірюватись не лише політичними втратами, а й дуже конкретними гривнями з наших кишень. Тепер перейдемо до Виправдань. Влада пояснює ухвалення скандального закону необхідністю контролю та воєнними обставинами. Але для Європи це виглядає як різкий крок назад, та й для мене також. Брюссельський експерт Іонела Чіолан зазначає, що новий закон відкидає антикорупційний порядок денний України і може зірвати початок переговорів про вступ до ЄС. Нагадаємо, незалежна антикорупційна система – одна з семи умов, висунутих Єврокомісією для просування заявки України на членство. Українська влада, по суті, сама поставила під сумнів виконання цієї ключової умови. Є ризик, що відкриття перших переговорних кластерів про вступ, зокрема блоку правосуддя і фундаментальні права, буде відкладено. Ба більше, усі здобутки останнього десятиліття у боротьбі з корупцією можуть зійти на нівець. Єврокомісія раніше хвалила НАБУ і САП за незалежність та результати. Тепер же цей закон виглядає як саботаж Україною власних, або українською владою, правильніше сказати, власних євроінтеграційних зусиль. Він дає козир скептикам у ЄС, які твердять, що Київ не готовий до членства. Деякі західні посадовці вже проводять паралелі з Грузією, боже, де згортання реформ відкинуло країну від кандидатства. Іншими словами, втрата незалежності НАБУ та САП – це удар по самій ідеї Україна в ЄС. Замість зближення з євростандартами країна ризикує загрузнути у старих проблемах. Небезпечний сигнал як для Брюсселя, так і для українського суспільства, яке виборює європейське майбутнє. Окрім міжнародної площини, можливе скасування антикорупційних органів матиме широкий вплив всередині країни. По-перше, це виклик суспільній довірі. Роки зусиль із подолання корупції були важливими факторами єдності влади та громадянського суспільства. Тепер же чимало українців відчувають себе зрадженими. В різних містах відбулися багатотисячні мітинги, де люди скандували проти вбивства НАБУ в лапках і вимагали не перетворювати Україну на Росію. Вперше з початку повномасштабної війни громадяни масово вийшли з протестом не через зовнішнього ворога, а проти рішення своєї влади. Це свідчить, наскільки болюче і принципово суспільство сприймає питання антикорупції навіть у воєнний час. Антикорупційні органи раніше користувалися підтримкою західних партнерів, тож їх дискредитація грає на руку проросійським силам і популістам. Можливе посилення внутрішньої напруги між гілками влади. Наприклад, якщо новий генеральний прокурор почне використовувати оці розширені повноваження для ручного впливу на розслідування, це викличе скандал та ще більший спротив суспільства. Зменшення контролю за корупцією у владних структурах у розпал війни також створює ризики для обороноздатності.
Корупційні скандали в армії чи постачання зброї можуть підірвати народну віру у справедливість, а ворогу дадуть привід для пропаганди. По-третє, іміджеві та економічні втрати. Україна останніми роками позиціонувалася як країна, що змінює і впроваджує так званий rule of law попри війну. Тепер же Організація економічного співробітництва та розвитку OACP застерігає, якщо питання незалежності НАБУ та САП не буде вирішене, це поставить під загрозу вступ України до антикорупційної конвенції та сам вступ до OACP, а головне, підірве її авторитет серед міжнародних партнерів та інвесторів. Я думаю, ви уявляєте реакцію закордонних бізнесменів, які планували вкласти гроші у повоєнну відбудову, і замість сигналів про верховенство права вони бачать, що антикорупційні інститути поставили в лапках на замок. Європейська бізнес-асоціація вже наголосила, що для інвесторів боротьба з корупцією – один з головних запитів до влади. Втрата довіри означає менше інвестицій, менше нових робочих місць, гірші перспективи економічного розвитку. Особливо небезпечно це зараз, коли Україні конче потрібні приватні кошти на відбудову та підтримку економіки. Ми по факту і так ходимо по світу з простягнутою рукою, а тепер інвестиції у відбудову опинилися під великим ризиком. Доводиться витрачати сили не на залучення допомоги, а на пояснення партнерам, чому розвалюється антикорупційна інфраструктура. Та що тут пояснювати? Знову вийде президент і скаже про російські впливи, всі повинні проковтнути.
І не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій.
Корупцію передонатити не вийде. Це моя особиста думка. Скасування чи обезголовлення НАБУ та САП – це не внутрішня справа України. Щось, що, знаєте, потім вирішимо. Ні, це удар по репутації держави та мрії про європейське майбутнє. У мене особисто є така мрія. Той час, коли українці героїчно борються проти зовнішнього агресора, внутрішній ворог у вигляді корупції вбиває набагато жорстокіше і цинічніше. Це такий рубікон для суспільства, для нас. Чи зможемо ми зберегти завойовані важкою ціною антикорупційні здобутки, чи підемо зворотнім шляхом, втративши довіру своїх людей, повагу до себе і підтримку світу. Вкотре наступає час відстояти наше право на чесну владу та європейське майбутнє. На позитиві для вас працював Ігор НАХІБА. Допомагайте тим, хто дає нам можливість робити цей вибір, котикам з ЗСУ. І побачимось в наступному випуску.